Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Подивився я зараз трошки колег своїх блогерів. Ну і на фабриці новин подивився там коротенько декілька хвилин. Наші війська відступили з Ласточкіна. Росіяни тиснуть по всьому фронту, фронт тріщить, і сьогодні ми втратили ще одне село. Ще одне село Ласточкіно. Це за Авдіївкою. Наші війська відступили кілометрів на 6 від Авдіївки. І росіяни офіційно взяли Ласточкіно. Наші об'явили... Опа! Оп, ви бачите, я вибачаюсь, до мене на коліна заскочив Рижик. Бачите? Рижик ваш вітає. Він поїв, попив водички і заскакує до мене на коліна. От завжди така у нього традиція, завжди у нього традиція. Він бере і зараз хоче порвати мені мого старенького світерка. Рижунчик, не рви, будь ласка, мені старенький світер. Ну, бачите, рве мені старенький світер Рижик. Вибачте, будь ласка, у мене з Рижиком маленькі технічні проблеми. Ну от, Рижик, ну що з тобою? Ой, вибачте. Значить, у нас сьогодні важкий день, наші відступили з Ласточкіного. Кажуть, великі і важкі бої під Роботино. Дуже важкі бої під Роботино. Росіяни тиснуть на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку росіяни тиснуть. І що буде далі, в принципі, невідомо. Невідомо, тому що фронт тріщить, не хватає боєприпасів, не хватає снарядів, не хватає навіть патронів. Ну і пророк Кулеба, який сказав, що нам прийдеться відбиватися від росіян лопатами. Міністр іноземних справ Кулеба, до речі, черговий бус з контрабандою. Міністерство закордонних справ є кур'єрські буси, які перевозять пошту з Києва в наші консульства за кордоном. І от в Угорщині зупинили бус, наш консульський поліція обшманала і виявила, що бус забитий цигарками. Бус повністю забитий цигарками. Ну, от бачите, наші дипломати в такий час, замість того, щоб налагоджувати якісь відносини з Європою, щоб щось робити, взагалі дипломат же він щось робить, не просто сидить і п'є каву десь там в Відні чи в Брюсселі, а вони барижать цигарками. Ну, от така ситуація важка. І інтерв'ю Богдана Кротевича. Інтерв'ю Богдана Кротевича. Дехто скаже, ну а що далі? Ну що далі? Фронт сипеться, росіяни йдуть.
У них перевага в літаках. За рахунок чого вони зараз виграють кампанію? За рахунок чого вони взяли Авдіївку, за рахунок чого вони беруть далі села, селища, нашу українську землю забирають? За рахунок авіації. У нас немає авіації, на превеликий жаль. Нам немає їм що противопоставити. Так, збили 7 літаків Су-34, Су-35, збили їхній А-50, аналог американського Аваксу. Але це, ну що сказати, але. Росіяни знаходять інші літаки. У них близько більше 500 літальних апаратів військових. Тому 7 літаків для них втрати. Втрати А-50, який коштує 350 мільйонів, це втрата. Але вони йдуть далі, сунуть. Що їм протиставити може Україна? Ну, от бачите, є у нас інтерв'ю Богдана Кротевича. Я не великий військовий спеціаліст, дещо розумію в військовій справі, але є у нас авторитет в військовій справі майор Богдан Кротевич. Так от, майор Богдан Кротевич, він сказав, що Одесу, Рижуська, Рижунчик, скажи, будь ласка, що ти робиш? Рижунчик, ну давай, ну давай, дай. Рижунчик, Рижик. Он тако, все. Господи ти мій, дитина моя, цей рижик. Вибачте, будь ласка, шановні. Майор Богдан Кротевич з героїчного полку Азов, з героїчної 3-ї штурмової, дав інтерв'ю, де він сказав прямо, якщо буде масований наступ з усіх сторін, підкреслюю, з усіх сторін, а ми вже майже в кільці російських військ, навіть з Угорщини. Скажу чесно, навіть з Угорщини можуть з'явитися російські спецназівці. Навіть з Угорщини. Я, наприклад, цього просто не виключаю. Так от, Богдан Кротевич сказав, якщо на Україну підуть росіяни з усіх сторін, обороняти Одесу, обороняти Київ не буде кому. І це страшно. Він сказав, що якщо не вистачає для передових бригад комплектування, якщо не вистачає для передових бригад, які на нулі комплектування, не вистачає бійців, то для оборони Одеси, Києва не хватить солдат. Від слова зовсім. Крапка. І це страшно, що сказав Богдан Кротевич. Страшно, тому що Україна не готувалася до війни. Страшно, тому що такі фахові офіцери, як я, за 4-5 місяців до війни казали, буде війна, готуватися. Такі фахові офіцери, як я, з 2014 року після Майдану зразу казав робити добробати, робити добровольчі бригади, полки по всій Україні. Я фаховий офіцер, не потрібно було нікому. До війни ніхто не готувався з 2014 року. З 2014 року до Великої війни ніхто не готувався. Від слова зовсім, крапка. А зараз я вже говорив, не можна виховати воїна. От Богдан Кротевич каже, ситуація на фронті, м'яко кажучи, дивна. Коли Азову, третій штурмовій, яка героїчно полягла наполовину під Авдіївкою, не дають танки «Леопард», не дають «Абрамси». Самій бойовій бригаді ЗСУ, яка складається з націоналістів, влада не дає «Леопарди», «Абрамси». Не дає сучасної зброї. Навіть зараз, коли росіяни тиснуть і загрожують Києву, Одесі, Харкову, влада боїться націоналістів. Боїться націоналістів, майданівців, не даючи їм сучасну зброю. А танки, «Леопарди», «Абрамси», сучасну зброю, яка є, дають бригадам, які на 90% складаються з мобілізованих. Де командування, офіцери, це старі офіцери запасу, пенсіонери або піджаки. Це офіцери запасу, які в армії не служили, тільки військові кафедри при вузах. І це ж дивно, як не давати добробатам, не давати Азову, не давати третій штурмові, не давати добровольцям зброю, не давати танки сучасні. Вони ж до кінця б'ються, не здаються. А бригади з мобілізованих селян-робітників, вони ж не такі боєздатні, м'яко кажучи. І дуже багато з них здаються в полон, тому що неможливо стати воїном зразу, коли ти був на городі, косив мотокосою, ту мотокосу кинули, тебе покопали, в ТЦК затягнули, і через 4 дня ти там вже на Бахмуті. Ти воїном не будеш. Тому так багато полонених наших. Тому подивіться на Фейсбук, там море відео і фотографій наших полонених. Тільки в Авдіївці наші втратили більше 1000 солдат полоненими, більше 1000. Уже є 2-3 факта розстрілу. 3 факта розстрілу росіянами наших полонених, беззбройних. Один в Авдіївці, один біля Роботино і один зараз біля Ласточкіна. Розстрілюють росіяни наших, просто розстрілюють без розмов. І це страшно. Страшно, тому що, ну, страшні слова Богдана Кротевича. Якщо буде широкомасштабний наступ, Одесу і Київ не буде кому захищати. По-перше, не буде кому. Тому що, подивіться ситуація яка. Влада навіть в страшний момент не кидає на фронт поліцаїв.
Влада навіть в страшний момент не кидає на фронт прикордонників. Влада навіть в страшний момент не об'являє мобілізацію чиновників, депутатів і прислуги місцевої влади, блатних, жирних, приближених. ТЦК не чіпають контрабандистів, наркоділерів, а їх в кожному селі, в кожному місті знають. ТЦК не чіпають багачів, їх синків, ТЦК полюють тільки на простих українців. Все. І цими простими українцями збираються затикати дірки на фронті. Арахамія сказав, будемо затикати дірки на фронті людьми. Тому що техніки, патронів у нас не вистачає. Так що просто будете кидати таке, як м'ясо людей, якщо вже й патронів не вистачає. Як зупинять? Як зупинять росіян? Сирський зараз провів ревізію. У нас 700 тисяч солдат в тилу, які взагалі не воювали на передовій, до 800. За 2 роки війни на передовій 200-300 тисяч, які звідти не виходять, не вилазять практично. А 700-800 тисяч солдат у тилу мають УБДшки, ордена, медалі і на фронті не були від слова взагалі крапка. Страшна ситуація, я не розумію, що робиться. Є президент Зеленський, бери зараз командування на себе. Верховну Раду розганять, то що то не Верховна Рада, а Верховна Зрада. Там свої інтереси. Все. Об'являй війну з Росією, об'являй війну з Росією і все, і всіх на фронт, депутатів, чиновників, поліцаїв, приближених усіх на фронт, крапка. Не затикати дірки простими робітниками, селянами. І вони вже все, скоро села пусті. Ви знаєте, що в селах ховаються чоловіки, в туалет ходять в жіночих халатах нічних. Можете уявити? Жіночі шапки надягають на голову і в туалет ходять в жіночих халатах. Ховаються від мобілізації. Скоро в селах уже не буде чоловіків. А в Вінниці в нічному клубі з 23 на 24 новий нічний клуб у Вінниці. В річницю страшну війни відкрили новий клуб. Повно молоді, молодь скаче, регоче. Немає солдат, зрозумійте, 15-20% не врятують Україну. Не врятують. <clears throat> Учителі, наше Міністерство освіти, усі ці президенти свідомо виховали таку молодь, яка не хоче йти воювати.
І от каже українська молодь, 10% української молоді пішли воювати, 90% тусуються по нічним клубам, ширяються, кури електронні цигарки, наркоманиться і спиваються слабо алкоголем. І це свідоме знищення української молоді. Але саме страшно, що вона не хоче воювати. Я повторюю, я ніколи не кричу, що я великий патріот, але в 18 років я пішов в армію радянську, хоча батько-лікар міг зробити мені білий білет. А в мене ще було плоскостопіє. І я з плоскостопієм попер в радянську армію. Батя каже ж, лікар, ну дивись, в тебе ж плоскостопіє, реально можеш не витримати. І я в радянську армію пішов з плоскостопієм. Перші півроку так ноги горіли, напухали, що я думав, не дай Бог, дойде до поганого. Витримав, пройшло в кірзачах радянських, а я на югах служив, 45 градусів жари. Пройшло плоскостопіє в радянській армії. Рік 9 місяців прослужив, 3 рапорта писав на Афган. Добровольцем виконувати інтернаціональний обов'язок. Так нас тоді вчили, помирати в 18-19 років. А зараз повні нічні клуби в великих обласних містах молоді. І їй байдуже війна. Тому що виховують так вчителі, репетитори, Міністерство освіти, яке очолюють не українці постійно, або люди, які є українцями, але взагалі до України не мають відношення в серці. І от Міністерство освіти з 92-го року виховали таку українську молодь, яка на 90% не хоче йти воювати. Зовсім не хоче. Так хто воювати буде? Страшно. Мені особисто страшно. Страшно, мені особисто дуже страшно. Що буде далі? Єдине, що може зараз нас врятувати, те, що ми протримаємося березень-квітень. Я не знаю, яким чудом ми протримаємося. Рано чи пізно російський наступ видохнеться. У них теж не безрозмірно резервів, у них теж втрати, великі втрати. Тому що той факт, що росіяни наших полонених раніше брали в полон, а зараз розстрілюють безжально, свідчить про те, що росіяни злі, тому що в них великі втрати. Отже, у росіян великі втрати в особовому складі, в техніці, в літаках. Наші війська не відступають панічно, паніку не потрібно розводити. Наші війська огризаються, наші війська чинять опір. Сирський зараз вже направляє резерви на фронт з силовиків з тилу. Коротше кажучи, Україні потрібно протриматися. Протриматися квітень, березень місяць. А для цього що потрібно зробити? Правильно, гроші. Гроші. Зараз для того, щоб купити снаряди, Є можливість купити снаряди в Індії. В Індії, хоча Індія – це союзник Росії, але там є якісь можливості купити снарядів. Коротше, нам потрібні зараз ще для того, щоб витримати війну, живі гроші. Живі гроші. Живі гроші – це оптимізація нашої економіки. Наша економіка не може працювати, вона постійно знищується, тому що Гетьманцев, який нищить, як на замовлення ФСБ, підкреслюю, як на замовлення, можливо, начебто, український бізнес. Це треба припинити, припинити податковий силовий прес, дати працювати вільно ФОПам, дрібним, великим і середнім підприємцям, звільнити український бізнес від вимагалова, поліцаїв і інших силовиків, які зараз просто кошмарять український бізнес. Український бізнес кошмарять усі силовики, а у нас силовиків в тилу немерено. Силовиків всіх на фронт. Перше, моя думка, бізнес звільнити від кошмару силовиків, бізнесу дати льготне оподаткування, щоб він запрацював. І результат буде, гроші підуть в казну. Силовиків, депутатів, чиновників на фронт. Все, нема міндальничати. Росіяни можуть до Києва підійти. Влада жаліє депутатів, чиновників. Влада показує, за кого вона, за мусорів, за чиновників, за депутатів. Так? Так. Все перед законом по Конституції, всі рівні, всі повинні йти захищати Україну неньку. Така моя суб'єктивна думка українського журналіста. Тільки при таких умовах можна затримати росіян, вирівняти лінію фронту і протриматись квітень, березень, квітень місяць. Рано чи пізно ресурси наступу у росіян закінчуються. Вони зараз вже закінчуються. Тому що після самого високого піку боїв, після шаленого наступу росіяни завжди видихаються. А тоді можна що? Можна багато чого зробити. Росіяни зараз дуже зариваються. Вони йдуть ва-банк. Якщо вони видохнуть, можна десь і ударити на якомусь напрямку. Можна. Президент Зеленський каже, що можливий буде контрнаступ в 2024 році. Хоча Буданов і Сирський казали, що в 2025 році буде контрнаступ. Коротше кажучи, єднаємо стрій, без паніки, не панікуємося, готуємося. Кожна людина повинна знати, що вона буде робити, коли, не дай Бог, росіяни будуть підходити до його міста чи села. Просто готуємося обороняти Україну, якщо потрібно, умирати. Слава Україні і смерть її ворогам! Дякую чату.
Дякую за 149 лайків. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. Друзям з Європи дуже прошу, хто може, хто дивиться з Європи, допомагайте. Внизу під назвою відео опис описання, карточка Приватбанку на євро. Буду дуже вдячний вам, друзі з Європи. Не переключайтесь, рідні, слідуючий стрім в 21:00. 21:00 дуже цікавий стрім. Дякую вам, рідні.